Тут, крім трактора Т сто п'ятдесят і Meyra Optimus два, більше нічого не їздить. Я пердоле. Коротше, розказую ситуацію. Їдемо з Андрюхою в далекий такий ліс, де я бачив таке чучело залізне. Каже Андрюха, як я такого не бачив. Треба поїхати подивитися. Ми виїхали, і дощ влупив жорсткий. Ми перечекали його, ну, чуть-чуть змокли, але їдемо. Їдемо, бо вже одягнулися. За бортом п'ятнадцять градусів тепла, вітер тринадцять метрів на секунду. Ну нічого, ми прорвемося туди. Через болото, через поле. Все буде чітко, ми на Meyra Optimus два. Не перемикайтеся. Мокрі, як цуцики. Тільки виїхали, мокрі, як цуцики. Жесть! З два кілометри проїхали. По мені не видно, та ні, видно, що я.
Скажу, скільки кілометрів, я не
А по Андрію видно, що куртка мокра. Телефон з, з нього ж капає, з мого телефона. Але нічого, ми собі поставили ціль. Покаже Андрій. Ой-ой-ой! Та ти що, як воно почало сікти? Каже Андрій, як я там не був, я мушу там бути. Та ти що, як воно січе, бля? Січе конкретно. Моя мама би сказала, ну де ти їдеш? Ну чого ти там їдеш? Та сиди дома в хаті. Але вже пізно. Ми вже виїхали. Дивіться, яку цікаву штуку ми побачили. Там от село. А тут ми вже виїжджаємо за село. І тут стоїть яма. І вон вся вода. Замітно, як водичка йде. І йде з міста, з села, вода йде в ці от канали. І зрошувальна система. Вот до чого придумали. Цікаво. А тут якась ще насосна станція стоїть. О, молодці. Тут видно, що вода вся з дороги отут. І вона не пропадає, і вся йде. Але молодці. Організовано. Розумно. А вон ті корови, колись я їх вже знімав. І бачу, два телята вийшли за цей. Як вони вийшли за огорожу? Андрій предлагає брати одне теля на буксир і додому. А там будемо пасти чергу, виростемо, <laughs> продамо і будемо мати гроші. Де? Ага, бачу, бачу.
Два вершника на конях. Далеко вони від мене, може, двісті метрів, може навіть більше. Я вже максимум зблизив, що міг. Класно, тут люди на конях катаються. Все, ми погнали. Нема коли. Ви погоджуєтеся, до речі, бо ми вже трохи і змокли, але сонечко світить тепло. Вон ті коровки, такі в них роги. Там далі вон пасуться такі рогаті, що капець. Відпочивають собі під деревом. Дощик їх змочив. Ну все, поїхали далі. Їдемо по дорозі, і тут так красиво. Просто серед поля. Серед поля столик. Столик, болото якесь. Я тоді навіть не бачив його, проїжджав тоді. Може, травою заросло було. Таке тут болотце. Таке конкретне болотце. Ти, Андрій, би переїхав його? Легко, правда? Але хе, класно. Ну, люди собі от зробили собі, ніхто не краде ті дерев'яхи. Сороки стригочуть. Якась карта є. Ого, я вже буксую жорстко. Після дощу трава мокра. О, які тут є ці. Вон ящірки є, жуки, стрекози. Все показано. Поїхали далі. Мусорник вон, все чотенько. Мавра йде. Тут інакшою коляскою, крім Мавра, не проїдеш. Meyra Optimus два то сама тема. О, шліфує навіть. Ого! Мені се здає, що я тут засяду. Можна сісти, льо. І може знести в бік конкретно.
За мною, бо в лісі ззаді так.
Я ж так і їду прямо за тобою. Тут болото жорстке. Тут крім трактора Т сто п'ятдесят і Meyra Optimus два. Більше нічого не їздить. Болото аж чвакає. Ого, я вже буксую. То я вже засів. О, пішов, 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 пішов. Давай, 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 давай. Go, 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 go. Ого. Та ти що?
Ти що, руки, бля?
Тут жорстко, бля.
Посмотрело, бля.
Твоя мама би сказала, ну чо ти туди їдеш?
Я, я сам бачу.
Ну чо ти туди їдеш?
Я сам бачу, що я не те роблю, бля.
Оу. Так, виключаю я телефон. Ну, коляски жопа наші грязні, жесть. Жесть. Ну то є оффроуд, то тест-драйв. То так треба. Коротше, шикарна тут дорога. Шикарна. Як ляс, якраз для майрів оптимусів. Болото, от ми після дощу їдемо. Зразу після дощу їдемо. Ніяка коляска більш тут не проїде. Носить, звичайно. У мене лиса резина, Андрюху так не носить. А я то грибу і, і носить. О! Пішов, пішов, пішов. Все. І зараз ми виїжджаємо до нормальної дороги. п'ятсот метрів то були кайфових. То були кайфових п'ятсот метрів. Все, їдемо далі до того чучела залізного. О, ти що, пре? А ну я ще разочок. Ти знімаєш? Знімаєш? Ха-ха. Класно. Зараз я вийду. Майстер-клас. Від дядька Руслана. Майра, Майра. Майра рішає.
Все.
Я ж скажу.
А ну, Андрій, розказуй, що то за тренувачна нора?
Це тренувачна нора собаку дресірувати. Сюди пускають лиса, он посередині, як котел називається.
Ага.
Закривають оцю шторку.
Ага.
Він нюхає, він його допускають, відкриває шторку, і він туди забігає.
І ловить лиса.
Да, да.
Але треба е- таксу пускати тільки суку, бо пса не можна, бо йому яйця відірве, так? <laughs> Колись я так чув. Тут така є вишка обзорна. І захаращі тут, поле. Ну, печем. Тут люди хвої повикидали. Але пахне хвойдою. Ох, полетів. Шикарна. Шикарна прогулка. Таке болото проїхали, такий адреналін. Тепер їдемо попід самий ліс. Попід самий ліс. Дорога така втоптана. Пару раз трактор проїхав за рік. Але майри йдуть. Це круто, після дощу. Реально після дощу, під час дощу навіть виїжджали. Круто. Буде що подивитися. <laughs> Так. Танок. А от то чучело, що Андрій хотів.
Це, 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 це про нього?
Та. Я такого ще ніколи не бачив. Ого. Ну страшне воно і все. Страшне. Зараз ми поїдемо в той страшний ліс. Подивимося, що в лісі твориться. Правда страшне?
Я ще раз заїду, сутись мені.
Ти довольний, що ти побачив того?
Да. Що?
Довольний, що ти того побачив?
Понятно.
О, бачиш? Не дурно приїхали таке болото. <laughs> І якщо вам сподобалось відео, ви, ви там пишіть коментарі, то ми ще зимою поїдемо туди тою дорогою. Сюди будемо тестувати. Все.
Так, та тобі що?
Вар'юла. А?
А тобі що, не машина?
Машина. Хочу Андрій сфоткатися тут, коло чучела.
Ну тут то, щоб за тобою кофта полетів, тут ахуєнно вообще. Оце що тільки дощ, блядь. А так все жовте, блядь.
Та. Настоящий ліс.
Фотографію зробиш, тільки щоб було видно аж і рот той, не?
Добре, добре. І ще з тої сторони таке якесь страшне. Жесть. Стільки металу. Я вам даю стопроцентну гарантію, що у нас би це вже на металолом давно пішло. Ніхто б не панькався з таким чучелом. А тут панькаються. Ну, люблять панькатись і все. Бляха, в лісі щось так хруснуло. Дуже опасний ліс. Багато листя. Я вже один раз чуть не перевернувся, заїхав в яму. А по-друге, е- дуже багато листя і буксує коляска. Вони тут якісь щось строїть. Треба бути дуже уважним. О, вон. Опять рів. О. Отут ямка. Тут треба бути дуже уважним. Я не знаю, чому ми сюди приїхали. Але мені вже щось тут страшно стає. Жесть. Дуже багато листя. Реально встрягаю. Ведь я чую, як я встрягаю. В нагрузку таку йду, що капець. Йо-майо. І що я сюди приїхав? Ого. Все. От тупо, тупо стою і все. Добре. Будемо виїжджати. Все, два дружбана на майрах покаталися, зробили прикольну покатуху. Трошки в болоті. Ну, не трошки, а добре в болоті.
Трошки добре.
Провідали то чучело залізне ззаді мене, воно воно. Їдемо додому. Все, вже знімати нічого не буду. Всі, хто додивився, той молодець. Ставте вподобайки, щось там пишіть, якісь репости робіть. Все, будьте здорові. Це капець, оце засіли.
Вже не виїхав. Тихо. На.
Оце засіли. Жесть.
Та там вперед тобі їхати, блядь.
Та вперед я вже не проїду, все.
Все. Я пердоле.
Я не
Оце. <laughs> Жесть.
Тепер тобі теж треба тут бути уважним.
Я понял.
Бо, бо ти тут задом дуже тяжко. Тобі може